Вінниччина швидкими кроками рухається вперед. Так, відповідно до указу президента України від 16 жовтня 2008 року про вдосконалення мережі адміністративних судів в місті відкрився апеляційний адміністративний суд, до юрисдикції якого, крім Вінницької, входять ще дві області – Чернівецька та Хмельницька.
Позитивна, віддана справі та ефективна робота суддів та працівників апарату Вінницького окружного адміністративного суду при здійсненні правосуддя і стала передумовою створення саме у Вінницькій області апеляційної інстанції. Це визначна подія для Вінниччини і ще один крок в рамках адміністративної реформи по формуванню державних органів влади Подільського краю. Я вважаю, що надзвичайно важливим і позитивним для Вінницького апеляційного адміністративного суду є те, що його суддівський корпус та апарат суду сформований із кращих та високопрофесіональних працівників Вінницького окружного адміністративного суду, потенціал яких надзвичайно потужний і вже сьогодні з перших днів своєї роботи перед працівниками ставиться мета, якої однозначно цей колектив досягне. Вінницький апеляційний адміністративний суд обов'язково об'єднає всі позитивні напрацювання та результати роботи по становленню розвитку адміністративної юстиції, що були зроблені Вінницьким, Хмельницьким та Чернівецьким адміністративними судами, а також, в свою чергу, надасть їм новий імпульс для покращення якості адміністративного судочинства.
Створення в Вінниці апеляційного адміністративного суду покликано розвантажити судову систему адміністративних судів, адже Конституція надає всі можливості для створення дійсно демократичної та незалежної судової системи, яка в свою чергу забезпечує захист прав людини на державному рівні, тобто реалізує головні принципи будь-якої правової держави.
Одним із кроків, які ми зробили правильно, щоб розвантажити систему апеляційних судів, це створення двох ще апеляційних судів, це Житомирського апеляційного і Вінницького апеляційного суду адміністративного. У вас хороші традиції. Ви використовуєте передові технології. У вас вирує завжди якісь інноваційні думки. Тобто мені подобається Вінниччина, подобається підход до справи, подобається відношення до проблем адміністративної юстиції. І я думаю, що попереду у вас дуже ще багато роботи. І я думаю, що при допомозі і губернатора, і мера, які вже дуже багато зробили, хоча вони в нас сторона по справі, але ж все ж таки добрі відносини з місцевою владою, воно це надає позитивний поштовх для розвитку і адміністративної юстиції, практично і всіх судів, які є на Вінниччині.
Відвідали захід керівники органів державної влади та місцевого самоврядування Вінницької, Хмельницької та Чернівецької області, народні депутати України, голови окружних та апеляційних адміністративних судів.
Моє серце переповнене дійсно радістю, що Вінниця має ще один уже такого високого статусу адміністративний, апеляційний адміністративний суд. Я думаю, що дійсно Є дві, мабуть, найкращі і головні складові, чому саме ми сьогодні маємо апеляційний адміністративний суд у Вінниці. Тому що найперше, це дійсно тут сформований прекрасний колектив. І ваша діяльність, ваша робота і ваша саме направленість на такий шлях діяльності, до якого сьогодні і закликає президент України Віктор Федорович Янукович і ваше керівництво, яке сьогодні присутні тут на цьому святі, коли ми дійсно відчуваємо, що люди з вдячністю говорять про те, коли їм приходиться мати стосунки саме в нашому Вінницькому суді, яке відношення і які намагання зробити все-таки цю велику Феміду близькою до інтересів людини і бути на букві того законодавства, яке діє нині в Україні, і щонайменше тут можливостей якихось інших дій. Тому, звичайно, такою високою людською мораллю, таким відношенням до наших людей ви маєте сьогодні саме той імідж,
Керівники міста та області подякували за проявлену до обласного центру довіру та запевнили, що робота апеляційного адміністративного суду буде проходити на належному рівні та забезпечувати пріоритетність прав та свобод людини. Також від імені обласної та міської адміністрації задля ефективної роботи був вручений сучасний комп'ютер.
Особливо хочу подякувати сьогодні Олександру Михайловичу, який приділяє дуже, він же, мабуть, третій раз на моїй пам'яті приїжджає сюди. Це людина, яка серйозно піклується розвитком адміністративного судочинства в державі. І я думаю, що, Олександр Михайлович, всі ті ваші сподівання і довіра до Вінниччини в плані того, що ви запровадили в нас апеляційний адміністративний суд, це з вашої подачі, ми зробимо все необхідне для того, щоб він функціонував повнокровно, як скажемо так, і забезпечено всім необхідним.
Наше завдання, чим би ми не займалися у своєму житті професійному, це по-справжньому побудувати правову державу. Тому я думаю, що від нас всіх, від наших дій залежить те, коли це відбудеться по-справжньому і коли люди будуть відчувати на 100%, що ми дійсно живемо в правовій країні, в країні, які свободи, інтереси людей, вони мають найвищу цінність. Хочу сьогодні привітати з цією подією, побажати успіхів і колективу апеляційного суду, іншим судам, керівники яких сьогодні присутні. Хочу побажати всім безумовної довіри людей, а за цією довірою, довірою суспільства стоїть серйозна робота, успіхів, Правових, справедливих і законних рішень, які будуть кожного дня стверджувати нашу державу як правову європейську країну.
На сьогоднішній день перед Вінницьким апеляційним адміністративним судом стоїть завдання стати координатором та орієнтиром єдиної судової практики не тільки для окружних адміністративних судів, а й для районних судів всього Вінницького апеляційно-адміністративного округу. Тетяна Соловей, Вадим Дамець, телерадіокомпанія «Смарт».